Офлайн офлайн співпраці, да, ви знаходитесь в офісі, у вас є спеціалісти компанії, у вас є питання безпосередньо, те, що ми говоримо про практику, яку надає наша компанія, ви і поруч з вами знаходиться ментор, тобто є запитання в моменті, дуже важливо.
Доброго ранку всім, шановні трейдери. В ефір Market Discussion. Мене звати Вадим Миколаївич. Розберемо з вами традиційно спочатку економічний календар, потім поглянемо на графіки безпосередньо. Відкриваємо економічні календарі, відфільтровуємо під себе. Дивимося на сьогодні вівторок, двадцять восьме число. А із новин на сьогодні, з важливих новин по фільтру, у мене залишаються тільки новини по долару. Новини починаються на долар з п'ятнадцятої нуль нуль. А були ранішній індекс споживчих цін по Японії. Залишаються лише угоди по долару. Що цікаво по долару, о п'ятнадцятій нуль нуль у нас виходять індекси, пов'язані з закінченням сезону літнього, тобто, по суті, не дуже важливі новини вони не сильно вплинуть на активність графіка американського долара. О шістнадцятій нуль нуль буде більш-менш піднята волатильність помітно, тому що о шістнадцятій нуль нуль виходять звіти по продажам нового житла, тобто по ринку нерухомості в Америці. Тому о шістнадцятій нуль нуль все-таки буде помітна якась активність певна на американському доларі. І більш цікаво із того, що буде, це двадцять друга тридцять, яке точно так же трішки підніметь волатильність, це буде пов'язано з запасами сирої нафти для внутрішнього користування. Тобто із новин сьогодні ніяких серйозних економічних новин немає. Буде помітна волатильність о п'ятнадцятій нуль нуль, о шістнадцятій нуль нуль і о двадцять другій тридцять по американському долару. Більше інших новин у мене в списку тут немає. Відфільтровані по середнім високій важливості новинам. Відповідно, єдине, на що варто звернути увагу, от більше всього, це шістнадцята нуль нуль. Відразу переходимо тоді до графіків. У мене на графіку відкритий якраз долар, мексиканське песо. Бачимо, що графік іде в середньостроковому напрямку низхідному, але зараз більше двох тижнів він уже росте. Тобто це корекційний рух, ми розраховуємо на те, що він вже закінчиться. Бачимо, що не перший тиждень він вже йде і, власне кажучи, до сих пір ми його чекаємо, але тим не менш актуальним залишається прогноз щодо його падіння далі по напрямку. Ми чекаємо зараз пробиття нижньої лінії підтримки, яка в мене відображена зараз тут. Можна на чотиригодинному роздивитися його, але краще дочекатись пробиття і закріплення денною свічкою для того, щоб можна було розраховувати на падіння як мінімум до наступного рівня. Наступний рівень у нас знаходиться приблизно по ціні сімнадцять вісімдесят сім, а до цього рівня приблизно можна розраховувати на падіння. Звісно, можна було десь декілька разів додатися, як мінімум, по напрямку. Тим не менш, зараз ми поки що просто тримаємо в очікуванні цю угоду, для того, щоб можна було відкрити угоду один раз в середній напрямок і тримати її далі. Долар мексиканський песо, розрахунок далі по напрямку на продажі після того, як він проб'є нижню лінію. Не проб'є, сигналу не буде. Відповідно, чекати ми не будемо. Якщо ви чекаєте рівнів, для того, щоб можна було заходити, то точно так же можна знайти цей мінімальний поріг. Тобто ми бачимо, що нижче цієї зони він не падав ще, тому, відповідно, як тільки він її обновить, з цього моменту почнуться вже продажі. Тут можна закріплення без закріплення. Якщо прям хочете на вірочку, да, то дочекайтесь прямо за тінями, нижче цього всього спуститься, після цього тільки почніть продажі. Тобто по денному напрямку очікуємо поки що далі продовження по напрямку продаж. Долар, швейцарський франк. Не забуваємо про новий низхідний напрямок, більш таки глобальний, ми його вже давно з вами відображали, і точно так же залишається у нас актуальним продаж зараз, просто більш локальний. Для тих з вас, хто торгує меншими таймфреймами, наприклад, з денного видно, що зараз починається імпульс, вже два дні, тобто короткострокове падіння йде. Другий день по факту вже закріплюється нижче, ніж попередні локальні мінімуми. На чотиригодинному графіку видно, що це за мінімум, тобто видно, що він йшов в корекцію, зараз він починає хвилями йти вниз. Тут було намальовано щось схоже на голову і плечі, принципово зараз в цьому нічого немає. Відповідно, ми просто будемо далі розраховувати на продажі по тренду. Зараз певний продаж може бути до рівня сімдесят дев'ять п'ятнадцять, нуль сімдесят дев'ять п'ятнадцять, це приблизно двадцять-двадцять п'ять пунктів. А в перспективі, звісно, тримати його далі від нинішньої точки, це приблизно сімдесят п'ять пунктів, до ціні приблизно сімдесят вісім, шістдесят п'ять, сімдесят. Це в ідеалі угода, яку можна розраховувати. Не забуваємо, що це досить великий середньостроковий напрямок, і це тільки перший імпульс його в цьому падінні зараз, тому, відповідно, цей імпульс може піти не відразу, тим не менше, як мінімум коротеньку угоду з цього точно відкрити можна. А основне, що треба розуміти, це два моменти. Перше, що це середньостроковий напрямок, його іноді потрібно витримувати. І другий момент, більш головний, це те, що о шістнадцять нуль нуль виходять новини, які можуть просто підбити цей графік. І якщо будете готові тут продавати, то не забувайте про новини. Канадський долар, швейцарський франк. Ідентична ситуація візуально. Бачимо, що денний напрямок у нас середньостроковий низхідний. Зараз ціна вже другий день йде в імпульсному напрямку. На чотиригодинному графіку видно, хоч і великий спред, видно, як малюється подвійна вершинка. Теоретично її шия буде пробита ось-ось, і ми, відповідно, чекаємо пробиття цієї шиї, пробиття і закріплення хоча б на чотиригодинному графіку, і можна продавати. Якщо є зараз вже бажання продавати, то, в принципі, є трейдери, які повідкривали ці угоди. Ціна дійшла до попереднього зеркального рівня, який ми розраховували ще на зустрічах. І зараз графік якраз починає йти. Найближчий потенціал руху небагато, це приблизно дев'яносто пунктів, із яких досить багато займає спред, тобто чистими приблизно шістдесят-сімдесят пунктів до найближчого рівня. Потенціально інших рівнів ми поки що ми не знаходимо, це рівні розмальовані по розширенню Fibonacci. Наступний графік у мене євро-канадський долар. Євро-канадський долар, ми бачимо, що йде середньостроковий висхідний тренд і ціна починає стартувати в імпульс. Тут єдиний рівень, який може її завадити, це рівень, який знаходиться приблизно на ціні один шістдесят три сімдесят. Це рівень, який найближча її зупинка, або зупинка на один-два дні, або повноцінна зупинка, або, можливо, навіть і не зупиниться. Тобто ми очікуємо, що як мінімум ці тридцять-тридцять п'ять пунктів він пройде спокійно, а далі вже піде далі по тренду. Тобто на цей рівень ми поки що не розраховуємо, тому що чекаємо, що тренд буде продовжуватись. Відповідно, найближча зупинка, ми йдемо до наступного максимуму, беремо запасом, запасом це у нас приблизно сто пунктів чистими. Відповідно, євро-канадський долар ми продовжуємо далі покупку робити, поки ціна рухається в імпульсі. Наступний графік — новозеландський долар, швейцарський франк. Середньостроковий низхідний тренд, як і очікувалось, ціна починає пробивати потихеньку а, локальний канал. Локальний канал у нас був відображений ось таким чином перед цим, і відповідно вона з нього вийшла, і, і ця корекція може продовжитись аж впритик до попереднього максимуму, тим не менше все зберігає тенденцію низхідного руху. Найближча зупинка після цього у нас буде рівень сто шістдесят перший по розширенню, або навіть якщо ви тримаєте, то вже далі. Тобто від нинішньої точки до наступного рівня у нас приблизно дев'яносто пунктів. Якщо зараз і продавати, то з розрахунком на усереднення, яке можливо буде за сотим рівнем по розширенню. Вона пробивала сотий рівень, повернулася до нього. Зараз два моменти. Перше, вона від нього відбивається і йде до сто шістдесят першого, друге, вона від нього, вона його пробиває і йде назад до шістдесят першого, що буде якраз таки хорошим рівнем а, супротиву для падіння. На чотирьохгодинному графіку видно, що мінімум максимум цього графіка, цього локального росту ще продовжується, тобто нема жодного сигналу на розворот прямо зараз, але на протязі дня, на протязі наступного дня, я думаю, варто його розглянути. А наступний графік у мене фунт, новозеландський долар. Якраз ідентична ситуація, схожа з попереднім графіком. Ми бачимо, що воно вийшло за рамки попереднього локального каналу і якраз воно дійшло до шістдесят першого рівня по Fibonacci більш глобальному, тобто цей Fibonacci можна було розраховувати ось таким чином. І ми бачимо, що ціна зараз знаходиться на п'ятдесятому, між п'ятдесятим і шістдесят першим рівнем по лініям Fibonacci для якраз хорошого місця для входу. Якщо зараз сформується сигнал, сигнал бажано дивитись не слабкий, якийсь мінімум денний, денний стохастик, ми бачимо, що стохастик йде до зони перепроданості, тижневий сигнал свічної комбінації. Зараз на свічної комбінації єдине, що більш-менш схоже, це на перевернутий молот. Як ми знаємо, краще дочекатись закриття цієї свічки повністю. Це у нас тижнева свічка, вона закриється в кінці тижня. Відповідно, тільки після цього можна буде судити, чи варто його використовувати. Вірогідніше всього, вірогідніше всього, на найближчі декілька днів він може ще не дати сигналу на імпульс. На денному таймфреймі точно так же бачимо перевернуті молоти, але це просто наслідок того, що вона постійно падає і з попитками рвануть далі в імпульс. Тобто зараз поки що ми чекаємо спуску там буквально на пунктів тридцять до найближчого рівня, і від цього моменту вже можна буде відштовхуватись щодо покупок. Найближчі покупки можна буде розрахувати на приблизно сто сімдесят пунктів до найближчого максимуму. Найближчий максимум у нас історичний, той, що знаходиться раніше, це ключовий максимум. І в ідеалі ці покупки можуть продовжитись аж до сотого рівня по розширенню, що замість ста сімдесяти пунктів може дати приблизно.
Фунт новозеландський долар, він досить дешевий, тому, відповідно, п'ятсот пунктів – це менше п'яти тисяч доларів одним лотом. Наступний графік фунт швейцарський франк. Поки розмовляємо з вами, він вже активно пішов. Це пов'язано з відкриттям європейської сесії. Відповідно, у нас буде часу все менше і менше. У нас в цьому активі бачимо середньостроковий низхідний тренд, і ціна рухається в імпульсі. Пробиває зараз сотий рівень по розширенню Фібоначчі, і її наступна зупинка може бути через вісімдесят пунктів, це сто шістдесят перший рівень по розширенню Фібоначчі. Не забуваємо про корекції, які можуть бути в ході цього самого руху. Тим не менш, імпульс вже йде не один день, і ми можемо просто продовжувати його забирати. Тобто просто угода по тренду далі. Локально тут вже була точка входу на чотиригодинному. На точку, на чотиригодинному а, було видно, як йде ціна в імпульсах корекціях. Ось у нас був імпульс на рух корекційний по типу флажка. З цього флагштока воно вибило. Якщо ми поміряємо просто висоту цього, це найвищий потенційний рівень падіння. Тобто від нинішньої точки це мінімум шістдесят пунктів чистими. Так, тому а, фунт швейцарець продовжимо продажі. Наступний графік у мене Brent. Графік нафти. Бачимо, що ціна вийшла з того самого локального рівня, локальних ліній тренду. Тобто ми бачили, тут досить впевнений був короткостроковий напрямок, який переріс трішки в середньостроковий. І він все-таки з нього вийшов, і нарешті він сформував, формує сигнал зараз якраз під продажі вже в сторону самого середнього напрямку. Тобто вона доходила до шістдесят першого і вже другий день впевнено йде на падіння. Зараз ми можемо очікувати певну корекцію назад, наприклад, на чотиригодинному графіку зараз немає цих сигналів, але може, наприклад, від тридцять восьмого по лінії Фібоначчі, на якій він зараз стоїть, може повернутися, наприклад, до п'ятдесятого рівня по лінії Фібоначчі, або аж впритик до шістдесят першого. Тобто коротше, ніж шістдесят перший рівень, стопи немає сенсу ставити. Це буде певний продаж, найближча зупинка його, хоча б найближчий рівень, це через триста пунктів мінімум. триста пунктів – це досить хороша угода, серйозно, тобто можна тримати її від рівня до рівня по лінії Фібоначчі спокійно собі, і з додаванням, і усередненням. Не забувайте про захисні тактики, і не забувайте, що на тижні також часто виходять новини по запасам сирої нафти в середу, в четвер. Золото. Задаю зараз запитання по золоту. Йде короткостроковий вже низхідний напрямок. Що варто розглянути на золоті? На золоті зараз не змінюється загальна тенденція середньострокового напрямку. Єдине, що короткостроковий напрямок вже затягнувся, і ми бачимо, що за попередні лінії каналу, не каналу, а лінію тренду, він вже вийшов. А другий день, який йде за його рамками. Пробив тижневу тридцять восьмий по Фібоначчі. Тижневу Фібоначчі має намальований таким чином. Ми бачимо, що загальна тенденція залишається висхідна, це ближче до довгострокової висхідної, відповідно, його наступна зупинка може бути біля п'ятдесятого або шістдесят першого рівня по Фібоначчі. Поки що в середніх напрямках ми по-прежньому чекаємо покупки, але це вже другий тиждень падіння. Якщо цей тиждень закінчиться падінням, то вірогідніше всього і третій тиждень точно так же може закінчитись падінням, аж притик до шістдесят першого. В цілому це може розтягнутися на тиждень-два ще, і після цього ми будемо розраховувати далі на продовження загального напрямку.
Тільки, повторюсь, після пробиття і закріплення тижневими свічками за шістдесят першим, тільки тоді є сенс уже задуматись про те, потримати золото, почекати його, зазамкувати. Якщо ви зараз уже в угодах золото зайшли, то я впевнений, що ви вже зазамкували, просто очікуйте, поки почнеться новий імпульс, бажано тижневим графіком. А M A C D в моєму випадку те ж саме підтверджує, він показує, що кількість покупців вже явно знижується нижче середньої лінії, середньої ковзаючої, що вказує на помітний початок корекції. Ну, в принципі, його і так видно візуально. То, відповідно, краще всього розглядати для себе угоди а в очікуванні, якщо ви вже тримаєте покупки, то зазамкуйте, поки що потримайте, поки ця корекція не закінчиться загальна. А якщо розглядаєте коротенькі угоди, дуже коротенькі, там торгуєте на менше таймфреймах, чотири години і так далі, то, звісно, тут ваші продажі вже давно почались, а вони почались ще як мінімум на минулому тижні. Тому знову в очікуванні більш загального росту, але чуть-чуть доведеться почекати. Наступний актив у мене NASDAQ. NASDAQ у нас попереднього разу ми його вже з вами розглядали. NASDAQ у нас чітко пройшов до шістдесят першого рівня по лінії Fibonacci і до сот, по розширенню Fibonacci, і до сотого рівня також по розширенню Fibonacci зараз дійшов. Найбільш вірогідніша картина, що він або спокійно дійде до сто шістдесят першого, що менш вірогідно, і що більш вірогідно, він зараз повернеться назад до шістдесят першого, це приблизно сім з половиною тисяч пунктів. І цю угоду можна буде повторно розглянути далі на покупку. Індикатори вказують на перекупленість, тобто немає жодного сигналу на корекцію зараз. Тим не менш, треба не забувати, що без корекції куди він дінеться. Бачимо, що попередні рухи у нього всі йдуть з корекціями, тобто зараз це досить його імпульсний рух, відкрився він з гепом на сьогоднішній день, на вчорашній день. І ми просто, просто тримаємо його далі, якщо покупка, якщо ні, то краще дочекайтесь корекції, без цього можна добувати. Це для тих з вас, хто вже має професійний рахунок, тому що актив а, в декілька разів дорожче, звичайно, базового. І крайні списки це еф ті ес і Великобританія. Ідентична ситуація, тільки тут уже, на відміну від попередньої, є сигнали на можливий розворот. Ми бачимо, що на денному таймфреймі у нас малюється повішений сигнал повішеного, тобто попередній день повішений, тобто сьогоднішній день прогнозується падіння. Якщо сьогоднішній день впевнено впаде ще трішки нижче, навіть бажано хоча б на один-два спреда, то можна буде очікувати, що він спуститься до шістдесят першого рівня по розширенню Fibonacci або чуть-чуть нижче, і після цього ми повторно розглянемо угоди на покупки. еф ті ес і – це індекс фондового ринку по той же причині, що і тільки з певним капіталом. В цілому, як ми бачимо, на сьогодні новин багато немає. Те, що цікаво всіх по золоту, нічого критичного там не сталося, в глобальному плані нічого критичного. Ми вже говорили не один раз на зустрічах, що при подібній політиці, яка зараз трапляється, то Золото буде в тенденції на росту, як мінімум ще декілька разів ми його розглянемо. Воно обновляє свій максимум, це все історичні події. Дочікуємося завершення цього падіння по золоту і далі розраховуємо на покупки, як тільки буде сигнал, бажано тижневий. На цьому в мене все на сьогодні. Всім гарного дня і хороших торгів. Зустрінемось в наступному ефірі. До зустрічі.